Вайшампаяна сказав: і ті герої, могутні вої колісничні, вбиваючи безліч тварин і перетинаючи один ліс за іншим, йшли далі, о царю. Мимохідь вони бачили країни маців і тригартів, панчалів і кичаків, а також прекрасні ліси й озера. Відпустивши собі коси й одягнувши валкалу та шкури антилоп, шляхетні вони разом з Кунті мали вигляд пустельників. Іноді поспішно несучи свою матір на руках, іноді рухаючись за своїм розсудом, могутні вої знову йшли стрімко далі. Вивчаючи святі веди та всі веданги, науку політики, вони, знавці закону, побачили свого діда В'ясу. Привітавши великодушного Крішну Двайпаяну, приборкувачі ворогів разом з матір'ю зупинилися всі з шанобливо складеними долонями. В'яса повів: я раніше передбачив своєю думкою, о тури з роду Бхарати, що ви будете відправлені у вигнання синами Дхрітараштри, які незаконно стоять при владі. Довідавшись про це, я з'явився до вас, бажаючи зробити вам найвище благо. Не слід зневірятися, усе це для вашого щастя. І вони, й всі ви на рівні для мене, в цьому немає сумніву. Але родичі проявляють більше любові до тих, хто втрапив у лихо або ж до молоді. Тому тепер моя любов до вас набагато більше. І через мою любов до вас я прагну зробити вам добро, почуйте ж мене. Недалеко звідси є місто прекрасне і безпечне для вас. Живіть там переодягненими, чекаючи мого прибуття. Вайшампаяна сказав: так, утішивши партхів, приборкувачів ворогів, владика В'яса після прибуття в Екачакру заспокоїв Кунті такими словами: Живи, о дочко, цей твій син і дхарми Юдхіштхіра, цар закону, буде правити всіма царями на землі. Силою Бгімасени й Арджуни, скоривши всю землю, він, знавець закону, приборкавши свої почуття, буде без сумніву володіти нею за законом. Сини твої і Мадрі, усі могутні вої колісничні, з радістю й в серці будуть у своєму царстві щасливо проводити час. І ці чоловіки-тигри, скоривши землю, зроблять жертвопринесення Раджаюсуя і Ашваметха та інші жертвопринесення з багатими дарунками. Підтримуючи своїх друзів багатством і добробутом, твої сини будуть володіти тут царством своїх батьків і дідів. Сказавши так, Ріші Двайпаяна оселив їх тоді в житлі брахмана і наказав кращому з царів: «Очікуйте мене тут, я прийду знову. Обжившись тут, ви знайдете найбільшу радість». І коли всі вони, шанобливо склавши руки, сказали «добре», великий владика, мудрий В'яса, пішов куди хотів.